Привіт, друзі! Я професор Всезнамус і знову радий бачити вас у своїй лабораторії. Що сьогодні ми будемо досліджувати? Білосніжна, наче сніг, додаєм до страв усіх, у борщах вона в супах, разом з перцем на столах. Здогадалися? Це сіль. Давай розглянемо сіль під спеціальним збільшувальним склом. Поглянь, вона складається з кришталиків, які різні за розміром, формою. А що буде, якщо ми сіль додамо у воду? Цікаво. Давай ми разом з тобою поекспериментуємо та перевіримо. Візьмемо скляночку води, сіль та ложечку. Набираємо сіль у ложечку та охайно висипаємо її у склянку з водою. Далі нам необхідно буде ретельно її перемішати. Цікаво, куди зникла сіль? Так, вірно, вона розчинилась у воді. Цікаво, а чи змінився смак води, як ти думаєш? Яка стала водичка? Давай перевіримо. Вмочи пальчик у солону водичку та облизни його. Що ти відчуваєш? Так, він солоний, тобто сіль розчинилась у воді, і водичка від того стала солоною. А тепер я хочу тобі показати, як можна малювати з допомогою солі. Малювати ми будемо сьогодні сніговичка. Як ти зрозумів, малювати ми будемо сіллю. Але для початку нам потрібна допомога дорослих. Дорослі, будь ласка, зафарбуйте усю поверхню сніговичка клеєм. Це потрібно зробити швиденько. Коли дорослі виконали свою роботу, тепер справа за тобою. Беремо сіль і пальчиками наносимо сіль на усю поверхню. Насипаємо її багато.
Шубки, рукавички, теплі валянки у нас, шубки, рукавички. Морозець, морозець, плеще мов долоні, у дівчаток і хлоп'яток носики червоні, у дівчаток і хлоп'яток Червоні. Морозець, морозець, пощипав нам щічки, теплі валянки у нас, шубки, рукавички, теплі валянки.
Тепер потрібно трішечки почекати.
Поки що дослідимо сіль пальчиками.
Візьми її між пальчиками і ось так посип, як мама солить супчик. Яка вона на дотик? Так, вона тверда, відчуваються кришталики солі, а ще вона сипеться, так схожа на пісочок. А за кольором що вона тобі нагадує? Так, і мені теж нагадує сніжок. Здається, наш сніговичок заховався під купкою солі. Обережно підіймаємо листочок і висипаємо зайву сіль у якусь ємність. Ось так. Давай поглянемо, що у нас залишилось. Поглянь, який у мене вийшов чудовий сніговичок. Пропоную тобі теж вдома створити свою власну картину.